Всім привіт! Сьогоднішнє відео ми починаємо з прогулянки. Хоча ми вже 40 хвилин як прогулюємось. Так, Бусічка? Дивлюсь, уже і в нас починають листочки жовтіти на деревах. Сьогодні пасмурно, трохи вітряно, але погода приємна. Не спекотно. Вчора було ще дуже-дуже <laughs> спекотно. Хочу дойти он там до краю і показати, як квітне топінамбур жовтий. Ми давно тут були з Бусею. Он там калина. Ой, у лузі червона калина. Вон там червоніє. Калина, ягідки. Чим я займалася вчора і сьогодні? Отримали ми вчора саджанці і висадили їх уже <laughs> десь о 6:30 вечора. Я поставила їх у воду, вони стояли у воді. Хто дивився відео, той бачив. Я вчора клеїла шпалери на кухні. Нічого я не знімала, лише увечері знімала готовий результат. Хотіла зробити, може, коротке відео, а зараз покажу. А не знімала. Не хотілося мені <laughs> встановлювати камеру. Все старалася робити швидко, і то вчора не доробила до 9:30 вечора. Ну, ще виходила Бусю гуляти. О 9:30 вечора я все повитирала. І це при тому, що я попрала тюль, повісила, ну таке, мила стелю, мила підлогу. Сьогодні ще перемивала, тому що довелося ще ж за холодильником. Відставляли холодильник і там також ось уже доклеїла. І майже час дня зараз ми вийшли оце погуляти.
Ще не завершене, звичайно, ще біля котла, самого котла пофарбувати, але це ще на нього треба фарбу. І біля котла пофарбувати також треба ще фарбу. Ні, не фарбу, а сам колір коричневий. І ще, надіюся, що з кухнею ще не закінчено, але то вже буде колись відео. Як здійсниться задумане, то, звісно, я поділюся. І зараз ми з Бусею догулюємо, дойдемо туди назад, підемо додому. І хочу я висадити гортензію, яку позавчора одержала від пані Іри, тому що я її ще не висадила. Не було в мене часу. Ось також дерево калини, але чомусь немає ягідок. Так що придумала вже на неї місце, де буду висаджувати. Висаджу, буду вкривати на зиму. Ось яка калина вже стигла, аж перестигла від нашої спеки. Стигла, перестигла. З понеділка ще чекаю на відправочку ще одного свого замовлення, набір квітів з перспективою на майбутнє. Це <laughs> інтригу тягнути не буду, це буде набір хризантем мультифлора. У мене вже за цей рік є досвід черенкування. Я свій кущ, який у мене був, у мене раніше була біла, червона і жовта. Ну і як ото по незнанню, є, викопують на зиму. А треба було просто її щовесни черенкувати і мала б гарні кущі. І в мене залишилась жовта невеличка, я її пересадила, вона в тому році цвіла, а це навесні бачу, що вона почала занепадати. Я її взяла, повідривала, ну як черенкують, і просто потикала в землю. Прийду додому, покажу. І просто я її навесні потикала в землю, поливала, і вона прийнялася не в ґрунті, як черенкують в касети, а просто в землю. Одна, по-моєму, пропала, а то прийнялося і зараз он розквітає. Тому думаю, що і з ґрунтом у мене вийде. І замовила я собі різні кольори хризантеми. Хочу спробувати. Для мене це виявилося неважко. Почеренкувала, вже жовтої на наступний рік у мене черенків буде. Як перезимує і навесні почеренкую. Так сказати, у мене маточники жовтої вже є. Не пам'ятаю, 6 кущів, по-моєму.
То вже жовтої на наступний рік буде багато кущиків на осінь. Аби ми були живі, щасливі і здорові. Так що головний секрет хризантеми – це щовесни розчеренковувати кущ. Він за літо, за 4-5 місяців на осінь, він шикарно наростає. Так це в мене ще й без добрив, без нічого, а якби я ще удобряла. І так роблять продавці. Викопують, продають, а собі знову лишають з оцих молоденьких, які там некрасиві, які просто куля там розпалася і вже не такий гарний товарний вигляд, залишають собі на маточники. Вони перезимовують і навесні їх знову чекає черенкування. Отакий кругообіг виходить. А я цього раніше не знала і втратила два шикарні кущі. Біла і червона така була, очей не відвести, такий колір був. Ну, побачимо, я обов'язково зніму, що я отримаю. Я дивлюся, з 1 жовтня зросли тарифи нової пошти. Якщо раніше та посилка, яка коштувала 95 гривень, така невеличка, на 5-6 кілограм орієнтовно, то зараз, по-моєму, на 10 гривень зросла ціна посилки. Ну, вчора, наприклад, я отримала саджанці, вони ж великі, в великій упаковці, і їхали здалеку, аж з іншої <laughs> частини України. То мені обійшлася доставка, ну і плюс ще мені зробили доставку за мої ж гроші. 60 гривень, по-моєму, коштує прямо до двору, до дверей. Адресна доставка була. Але я й згодна і на це. Я думала, як мені її привезти? А якщо, наприклад, у місті така габаритна довга, як десь їхати з передмістя, наприклад, не маєш свого транспорту і якось довести його, а так прямо до дверей, то обійшлося мені <laughs> 250 гривень та доставка. Але не жалкую. <gasps> Буська, що ти робиш? Так, добре, не буду вас забалакувати. Дойдемо до топінамбура, ще покажу, а потім уже покажу вдома свою хризантему. Здалеку він мені здавався. Да йдем, ідем, Буся, не тягни мене. А він мені здавався, той топінамбур, не такий високий. А це дивлюся, його там метрів 5, а то й 6 висота. Так, зараз ми залишимо бусятко, він за нами слідом прийде потім, а самі підемо глянемо. Бусічка, не губись.
Топінамбур це, я не знаю, як його назвати, овоч. З землі можна викопувати і їсти. На любителя також. Він дуже красивий. Знаєте, схожий здалеку на квітку. Є така квітка наших бабусь, раніше була в кожному дворі, рудебекія. Так от здалеку можна трошечки спутати. Ого, який високий. Іди сюди. Ось дуже гарні квіточки. Але ж він і розплоджується. У нас на одному з городів ще й пахне, знаєте, такий запах, наче то соняшник. У нас на одному з городів він від поля. Там у нас суданка, але ох, він і розплоджується. Його це розорюєш, і де попався той плод, корнеплід той. Все, він пускає корінчик і навесну вже кущик. Красивий, звичайно, так? Ефектна рослина. А он який он там високий. Йо. Вон там який високий. Нічого собі. Краса, звісно. Жовтенька. Ефектне. О, це ж тут у березі багато йому вологи. Хоча й води, може, там і нема, висохла за літо, але вологи хватає. О, хто не бачив такого. Я сама, знаєте, ми рідко ходимо сюди восени, коли він цвіте. Сама навіть в шоці, що така краса. Жовтеньке, прямо у наших кольорах. Так, йдемо назад. Ось тут також у лузі червона калина. Підемо ми зараз з бусею назад. Така в нас екскурсія. Знаєте, всіх під одну гребінку не поставиш. Кому які відео подобаються, можливо, для когось і це проста природа, це віддушина. А комусь подавай вина та видовищ. Калина вже вона така присохла, зараз скуштую. Вона вже спіла. Ця спека пришвидшила її достигання. Ось і зайчик мій прийшов. Смачна. Смачна, м'якенька і смачненька. З'їла все. <laughs> Така, як пюре вже. Добре, Буся, пішли. Зараз ще походимо і підемо додому. Ось, бачите, краще кофтиночку накинуть, ніж ходити і сохнути під палючим сонцем. Воно так, знаєте, заходиться, ото наче знову ті піщані бурі. Якесь небо таке ніяке, неприроднє, таке наче туманом затягує, чи димом яким. Незрозуміло. Що ти там нюхаєш, Бусь? Ну все, зустрінемося вже біля хризантеми. Ой, <laughs> ось сама розсміялася, загребла ту гортензію, <laughs> наче кіт свою кучку. Посадила я її поки що тут, де була півонія рожева, тому що вона то блакитна, але який сорт? Якщо сорт, наприклад, 50 см заввишки, то десь на периферії вона в мене просто загубиться, сховається поміж лілій і так далі. Так, ще зі сальвії треба вибрати насіння, бо передають невеликі дощі. Будуть вони чи не будуть, не знаю. Так що оце посадила, полила з усім тим ґрунтом. Ну, будемо дивитися, вичитувати, чим її здобрять на наступний рік. Буду вкривати на зиму. Лаванда моя, дуже тяжко їй далося це літо. Кущики цьогоріч посаджені тільки один і другий. Ну, дуже спекотно в нас було. Так, і моя хризантема. Цей кущ був під півонією повністю, тому він такий незграбний, таке якесь. Тут не прийнявся, а ось жовтенька далі. Це, я ж кажу, був отут кущ, ось тут. Просто отак пообламувала. По-моєму, якась із них, ота. Так, раз, два, третя від краю. Ота із корінчиком була. Ну, як матушний кущ із корінчиком була. А це просто гілочки повідламлювані і потикано в землю. Без добрива, без нічого. Оце стало пасмурно, хризантема розпускається, коли немає сонця. Якщо кожен день сонце з утра до вечора, то... А так дивіться, якби я її здобрювала, вже ось який гарнесенький кущик. Такі, бачу, продають зараз по 40, по 50 гривень, по 60. Ну, кожен продавець рахує сам ціну своєї праці. Вона перезимує і навесні Буду її розчеренковувати. Як тільки відійде зелененьке, черенкувати. Якщо ось восени ви черенкуєте, то без оцих бутончиків. Треба, щоб на ній не було бутончиків. Оце такі кущики. Це моя хризантема. Перший мій досвід. І це ж кажу, я витягла з землі і просто отак посадила. Ось взагалі слабесенькі, малесенькі, але на майбутнє з них діло буде. Ой, Боже, це моя 11 червня цьогоріч літня посадка спрейок. Це вже квітне третій раз. Маленька. Так що краса. Краса була б велика, вже б розвела і червону, і білу, аби розуму в голові почитати, як її правильно доглядати, як її правильно черенкувати. Таку красу мать. Ось, оце тобі кущ уже маточник. Такі зараз продають для тих, хто хоче на майбутнє собі сам розводити. І думаю, в принципі, мені отакі завбільшки меншенькі, отакі і прийдуть. Все, <laughs> на цьому все. Як же ж без котів, це мій я на город, і він слідом бігає, без нього ніяк. А ну, ходімте ще глянемо на нашу люфу, що вона там думає чи ні. О, оце що? Не хватило сили бутон вигнати. Путній. Вже не те, краса вже не та. Останні дівчатка, рука брудна. І красуня ж яка. Яка ж красуня. Там он біла, там червона трошки щось думає. Тут туї більші за розміром я отримала минулої весни, позаминулої. То тут вони і вищенькі пішли в рост. А там пізніше отримувала трошки меншенькі в горщиках і наскільки відстають. А ще, не знаю, тут ось які високі, дивіться, які високі. А ось дві штучки набагато нижчі. Але я не хвилююся, дивлюся, у кого вже дорослі, такі по 5, по 8 років живі в загороді із туй, то також верхушки нерівні, є на метр різниця між ними. Тому я не хвилююся, бо рослинка була жива і здорова. А вона гарно, дивіться, формує. І, до речі, це ця, що я пересаджувала навесні. Тут у мене не перезимувала одна. Навесні посадила, літо росла нормально, а минулої зими не перезимувала. І навесні оце я посадила сюди запасну, була у мене запасна.
То ростуть. Так, що в нас тут? Керіо. Ой, який приємний аромат. Ось навесні я юкку розсадила. Думаю, що на наступну весну, може, вже зацвіте, і там он кущик. Ще є. Ще є, що подивитися. Так, що ж тут? Вон трошки цвіло. Трошки цвіло. І дивіться, три яких. Вона ще росте. Я бачу, що вона наче всихать починає. Ну, вона ще більша стала, ніж, наприклад, коли я ось знімала 3 дні тому. Вона стала ще більша, камера не передає. Її отак в обхват, десь отак вона, отака. Отак, отак не вхватиш, отак десь. Вон там менша. Хоча це, а ось іще є вон. Зараз глянемо. Ну, вона вже з тих пуття не буде. І ось біля великої також. Ну, дуже вони швидко ростуть. Ой, зараз ближче. Ай, якби пожмякать, які вони там. Дуже багато, он, бачу, зав'язі ще із плодами, дуже багато. Я не знаю, чому так. На наступний рік я буду саджати на розсаду її ще раніше. Десь у лютому. Ну, з оцих двох, та й та, діло точно буде. Тому що мочалка, я дивилась в інтернеті, в отаких уже дорослих плодах, але ще не висохших. Мочалка всередині вже повністю сформована. Не сформована ще насіння не дозріло. І оце шкірка ще не почорніла, не порежіла. А так там уже все. А корінь її аж ось. Ось сюди корінь. Все, пішла я далі жити. Гарного дня вам бажаю.